Кандидати на посади суддів касаційних судів у складі Верховного суду завершують складення тестування особистих морально-психологічних якостей і загальних здібностей. Уже 8 квітня для них розпочинається інтерв'ю з психологом.
Завдання, в принципі, інтерв'ю – це фіналізувати результати, які ми отримали із методик. Дійсно, психолог так само проводить інтерв'ю, задаючи додаткові запитання, але вони направлені на те, щоб уточнити певні ризики або уточнити певну інформацію, що була неясна із самих методик. Власне кажучи, дійсно, психолог має право задавати додаткові запитання, вони так само будуть стосуватися, можливо, професійного характеру, особистого, але це вже таємниці інтерв'ю. У кожного психолога є своя методика. Ми орієнтуємося на ті показники або, скажімо, на ті особистісні якості, які Вищою кваліфікаційною комісією було визначено як основні, які мають бути притаманні судді Верховного суду. Саме на них ми орієнтуємося і намагатимемося максимально чітко позначити у фінальному звіті. Різну кількість запитань йому може задати психолог, і дійсно це буде залежати, по-перше, від результатів методик, які він побачить. Але для кожного кандидата є визначений час – це 1 година. Тобто ми намагатимемося максимально адекватно використовувати так цей час для того, щоб ефективно визначити або прояснити ті ризики, які, можливо, не були прояснені. Інтерв'ю має фіналізуючий характер, тому без нього так само було б складно. Хоча й методики дають доволі детальну інформацію про кандидата. Психолога є максимальна кількість інформації, на яку він може орієнтуватися, щоб перевірити себе в тому числі. Тому двояка інтерпретація однієї тієї самої методики, ну, тут я би сказала, що виключена.